А опалубку ми по контуру крепимо такими спеціальними чарозами. Ключ зажимається. І ось по кругу вони у нас стоять через метр. Що нам це дає? Нам це дає, що весь периметр зв'язується арматурною сіткою, закріпляються чарози і від того виходить ідеально рівні стіни, як струна. Ніде ніколи нічого не розіпре. Зараз там Артур видуває пиль із траншеїк наших і змочимо їх водичкою перед залиттям бетону для правильної, нормальної адгезії. Сіточка у нас 30 на 30. Як бачите, вона укладена на такі підставочки. Це труба каналізаційна порізана. Ми сьогодні тут робили розводку каналізації. Відповідно, залишки таких труб дуже є багато, залишаються, і ми їх використовуємо для сіточки. Хочете щось побудувати, телефонуйте, ЮДКМ буд, збудуємо і вам такий самий фундамент або навіть кращий в короткі терміни і за адекватні гроші. До нових зустрічей!